Мої вітання, друзі! Пропоную вам свої рослини. В наявності маю ось такі хости. Альбопікта, унівітата і ланцетолиста. Ось такі хосточки. А також є і інші рослини. Жимолость шапкова, молодило, бузина варієгатна Мадонна, живучка, Браугерц і чоколад Чіп, туя Брабант. Ось такі саджанці. Ялівець віргінський Грей Овел, гортензія Анабель в горщиках, японська спірея Літл Принцеса, форзиція в горщиках. Всі рослинки в мене в горщиках. Очітки помилковий, скельний блакитний і ось такий червонолистий, шиловидний флокс, сантоліна. Ще є мускарики в горшечках, а також вербейник монетчатий, жовтий і зелений. А ще, друзі, є лаванда сортова, три сорти лаванди. Ніко, Елеганс Пурпл і Елеганс Пінк. Бруслина Форчуна Емеральд Голд. Очіток видний, дзвіночки персиколисті, плющі трьох видів, самшит в маленьких горщиках. Обирайте собі якісь рослинки, робіть замовлення. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете мені писати як на Viber, так і в Telegram. Всього вам доброго і до зустрічі. Па-па!